Доброго дня, мої шановні глядачі! На ваше прохання відповідаю на ваше запитання. Чи правда, що родина Андрія Єрмака зараз живе в Росії під захистом ФСБ? Ну, тут ця карта говорить, що так, але не під захистом. Не під захистом ФСБ. І не вся родина. Не вся родина. Дехто за кордоном, дехто за іншим кордоном, зрозуміли? Не в Росії, а за іншим кордоном. Десь, не знаю де. Тому да, частково да, але не під захистом ФСБ. Дехто живе на Росії, а дехто живе за іншим поребриком, за іншим кордоном. І вони, до речі, знаходяться під прицілом. Під прицілом, за ними хтось за іншим кордоном, за ним спостерігають інші люди, захищають їх, можемо так сказати. Але це не ФСБ. Там інші, в них охоронці є, але це не ФСБ. Да, вони їх захищають як потенціальних жертв, зрозуміли? На яких може полювати таємні служби. Їх навпаки там захищають. Зрозуміли, да? Тобто дехто з родини живе в Росії, дехто живе за іншим кордоном. І за тим іншим кордоном їх захищають. А в Росії навіть, ну, це теж там є карта, є в них якісь і свої охоронці. Є свої охоронці. Але от ця от карта, вона говорить як але. Так, але без захисту. Там без захисту ФСБ, там їх захищає хтось інший. Можливо, якісь, не знаю, але не ФСБ. А ті, що за іншим кордоном живуть, то їх там захищає хтось інший. Той, хто намагається убезпечити їх від замаху того самого ФСБ.
Бо вони для Єрмака вбачаються як такі, через яких можна ним маніпулювати. Ну, от якось от так от виходить. Далі, друге питання. Чи будуть ракетні дронові удари по енергосистемі України з боку Російської Федерації восени 2023 року? Ну, підвішений каже, ні. Ви дуже не любите, і я дуже не люблю оце от 50 на 50. Скажімо так, повною мірою, як було раніше, таке не повториться. Тобто певною мірою іде блокування повної безпомічності, яка була раніше, і от 50 на 50. От я так розумію, що на деяких територіях буде, а на деяких територіях буде легше. Зрозуміли, так? Знову ж таки, ще покажіть. Ну, вони хочуть, звісно. Наразі вони роблять, скажімо так, виробляють спеціальну зброю війни для того, щоб завдати масовані удари. Вони дуже це хочуть. Дуже хочуть це. Але їм не вийде. Не вийде. По-перше, в нас захист стоїть, захист, блокується їхній оцей от рух війни, він блокується. Блокується те, що може прилетіти нашим. На жаль, будуть щось, ще будуть прильоти, адже тут вісімка, а тут дев'ятка. Десь можуть бути. Але, скажімо так, буде спроби і будуть дії, які спрямовані на зупинку, миттєву зупинку того безчинства, яке спрямоване на мешканців України. Будуть щось робити таке, от, на упередження щось, або наше вже, ну, от вісімка пентаклів – це карта майстра. Тобто наші вже настільки майстерно працюють, наші хлопці ППОшники, що у ворога, ну, майже не буде шансів.
Так. Чи буде блекаут в Україні, який хоче зробити ворог восени 2023, зимою 2024 року? Оці руйнування, які хоче завдати ворог, вони будуть по-новому блокуватися. Я ж вам сказала попередньо, що наші вже навчилися майстерності, ювелірної роботи. Якщо б ця шістка кубків була пряма, було б як раніше. Було б як раніше. Так вона перевернута. Тобто це вже йде як щось нове, щоб змінити майбутнє, що ще такого, яке не було. Тобто наші будуть оці от руйнування, які ворог буде намагатися, загрозу тих руйнувань, наші будуть от за новими, чи це нові методи, чи це нова якась зброя, ну, тобто щось нові навички можуть бути, і блокується воно. Будуть, ну от наші будуть робити все, щоб того блекауту не було. Тому я можу сказати, що надія є. Так, і як буде ситуація з водою? Давайте подивимось. Вода, вода в Україні, гідроелектростанції. Осінь 2023, зима 2024. Вода. Ну, на воду будуть цілитися. Будуть цілитися, щоб відрізати ту водяну енергію. Щоб відрізати. Ну, по крайній мірі, хочуть вони нанести шкоду, і знову ж таки ця карта 50 на 50. Десь їм вдасться зробити шкоду воді. Десь їм вдасться. А десь ні. А десь будуть. Але все ж таки, ну от, це добре, що п'ятірка кубків перевернута. Так, це втрати, так, це полегшення, полегшення, вихід із скрутного положення. Тому тут Буде різна ситуація. Десь буде дуже важка ситуація з водою. Ворог буде цілити. Ворог буде цілити і навіть будуть такі патові ситуації, але будуть відновлювати. Відновлювати. От важка ситуація, вона от закінчується, починається відновлення, починаються якісь дії робити для того, щоб стабілізувати. Так, щоб стабілізувати. Але будуть ситуації безсилля, звісно. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього самого найкращого. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Дякую вам за довіру і за відгуки, за коментарі. Чекаю на нові запитання. До побачення!